Добрий день, друзі! Сьогоднішній наш онлайн-урок проєкту «Слово у мові» ми, як і минулі уроки, присвятимо усуненню дуже поширеної помилки. Але для початку послухайте приклади. Максим має швидко закінчити домашнє завдання. І ще приклад. Цей автомобіль має повернути ліворуч за рогом. В даному випадку ми використали два рази слово «має». І тоді, коли це стосувалося живого предмету Максим, і коли неживого предмету машина. Запам'ятайте, в такому разі ми не помилилися. Це грамотне використання дієслова «має». Але воно, це дієслово, має ще такі синоніми: повинен і мусить. А тепер давайте порівняємо. Максим мусить розповісти все друзям. Це йдеться про дію, яка викликана якимись психологічними спонуканнями. Правильно? А от машина мусить повернутися ліворуч, повернути ліворуч. Тут не виправдано використання слова «мусить» при неживому предметі, бо у нього немає психологічного спонукання. І так точно слово «повинен». Наприклад, Наталка повинна розповісти все мамі. Це правильне використання. А от, наприклад, літак повинен своєчасно приземлитися, тут неправильно. У літака немає психологічного спонукання, воно є у е, авіатора. Отже, запам'ятовуємо, будь ласка, дивіться на таблиці. Слово «має», воно використовується, воно вживається як при живих предметах, так і неживих. А от слова «повинен» і «мусить» тільки при живих предметах, які мають психологічне спонукання. І наостанок я наведу вам приклад, який і нас з вами стосується, і в якому є ці слова, які ми вчили. Зараз ми повинні з вами розпрощатися до наступного уроку, який має навчити ще одній нормі української грамотної мови. На все добре, друзі, і до наступного уроку.